Добрий вечір, шановне панство. Я вже такого в себе в вольєрі давно не бачив, що в мене, ось дивіться, нутрії просять їсти. Я сьогодні зранку збільшив раціон їм на 100 грамів, і вони всі в мене голодні. Я зараз знову буду збільшувати раціон на 100 грамів, бо то не вихід. З одної сторони, дуже добре, що їдять, то є показником того, що вони будуть рости. І так як вони їдять, треба їм давати максимально їсти. Гранули розкиданої тут у нас зовсім немає. І всі нутрії в тонусі. Коли хоче нутрія їсти, то є правильне годування і давати, задовольняти її потреби. Зараз я почну їм давати їсти. І по можливості я одне нутриня, сьогодні 9 квітня, нутринятам 16 днів. Ось і на 16-й день я вчора хотів зважити, але кури дуже кричали, коли я мав час, і вони дуже від страху. Я як відкриваю, то нутринята дуже втікають, коли кури галасають тут. От. Дивіться, як нутринята шукають гранулу. Шукають гранулу, щоб щось з'їсти. Я в шоці. І так, маємо ваги. Зараз ми їх відрегулюємо. Ой-ой-ой, а чого у нас так показує? О, по нулях. По нулях. У мене в руках дві нутрії малих. І вага двох нутринят. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І вже одне втекло. Так. І втекло одне нутриня. Вага одного нутриняти, яка в нас? 550 грам. Двоє мали кілограм і 100 грам щось. І буду я шукати друге нутриня. І так, коротенький звіт про зважування. Бачите, маю одне спортивне нутриня. На зважуванні було дві самочки. І з вагою було кілограм 100 з чим-то.
От. То посередня вага моїх самочок в 16 днів маємо скільки? 550 грам, більш, плюс одна 550, а друга, напевно, до 600 дотягувала. Треба подивитися по відео, бо то в моменті вона вискочила. От. Ось так ми годуємо. Самці не попадалися, інших я ловити не буду, бігати за ними. Зараз я їм дам їсти і ще пару слів перекинуся. Ось так, пороздавав я все, що їм мав, ще картоплі їм маю понарізати, сиру картоплю, але її треба помити, бо там є гнила, треба помити картоплю. Топінамбура не накупав, хоча ще декілька відер в землі є, бо в нас дуже позаливало, що на подвір'ї вода під ногами дуже мокро, а землю перекидати тим більше неохота, бо перекину і буде одна груда. От. Беру картоплю, картоплі ще є достатньо, і їм потрошки ріжу картоплю. Ну, а помаленьку вони і воду п'ють. Ось маємо, бачите, нутринята їдять, ростуть і гарну вагу показують. Дякую за увагу. Тримайте нутрій і буде все класно.